Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять п'яте листопада, тисяча триста сімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зараз на півдні тільки на Миколаївщині повітряна тривога. Напевне, російський розвідувальний дрон. А вночі сильною атакою була Одеса. Росіяни цілили по місцевій ТЕЦ. В деяких районах зараз Одеси проблеми зі світлом і деякі маршрути тролейбусів не ходять. Також дрони через Одещину летіли на Молдову і далі в Румунію. І також під сильно дроново-ракетною атакою був Київ. Теж росіяни цілили по ТЕЦ. Ну і як завжди влучили по житловим будинкам. Шестеро загиблих людей в Києві на даний момент, десятки травмованих, ну і сильні руйнування. Росіяни минулої доби запустили чотириста шістдесят чотири шахеда, чотириста тридцять вісім збито. Чотири ракети «Кінжал», одну з них вдалося збити. Три балістичні ракети «Іскандер», всі три збито. Сім крилатих ракет, п'ять з них збито. І вісім ракет «Калібр» з Чорного моря, п'ять з них збито. На Миколаївщині минулої доби збито дванадцять шахедів, причому один поруч з містом. Десь біля четвертої ранку в місті було чутно гарну роботу П П О. Ну і тринадцять разів росіяни атакували Очаківську громаду F P V дронами, наче без постраждалих. Щодо Херсонщини, то там троє загиблих людей після російських обстрілів, п'ятеро поранених. Ну і цієї ночі були смачні прильоти на Росії, як по військовим підприємствам, так і по енергетичній інфраструктурі. Ще якийсь там важливий для росіян літак наші хлопці знищили. Дуже добре. Чекаємо ще.